Добрий день, вітаю вас на нашому демопоказі, який влаштовує наш офіційний дилер компанія ТОВ ЕРІДОН ТЕХ в Житомирській області. AXION 940 має потужність 380 кінських сил, 950, це вже більш потужна модель, має потужність 410 кінських сил. Які головні особливості моделі AXION 940? По-перше, це надійна машина, по-друге, це економічна машина, по-третє, це технологічна машина, і зараз я більш детально про це розповім. Перша особливість – це надійність. Тут встановлена надійна трансмісія CMATIC, вона автоматична, безступенева, вона співпрацює разом з двигуном Fiat Powertrains, двигун 8,7 літра об'ємом, потужністю, як я сказав, 380 кінських сил. Вони взаємодіють таким чином, щоб отримати в полі максимальне тягове зусилля, необхідне під роботу, і мінімальну витрату пального. Наднизька витрата пального забезпечується перш за все тим, що тут встановлена автоматична безступенева трансмісія. Тобто вона може підібрати ідеальне передаткове відношення таким чином, щоб забезпечувати роботу з мінімальною витратою пального. Ця трансмісія виробляється надійним виробником німецької компанії ZF. Вона називається CMATIC. Головна особливість цієї трансмісії також полягає в високому механічному коефіцієнті корисної дії. Окрім трансмісії сучасної, яка тут представлена, тут також встановлений джойстик, яким дуже легко керувати, рука не втомлюється, основні функції знаходяться під пальцями, під рукою, і дуже просто керувати загалом цією машиною. Також тут встановлена підвіска кабіни, вона забезпечує продуктивність оператора, він може працювати при більших швидкостях, ніж зазвичай, якби підвіски кабіни не було. Ці машини AXION 900 серії, вони мають досить цікаву комплектацію. В стандартній комплектації зазвичай є компресор, також пневмогальма причепу в парі з компресором. Також тут є система телеметрії. Це система, коли ви можете з планшету або з телефону подивитися основні параметри роботи машини. Тобто ви можете подивитися з простого починаючи, це географічне положення машини, де вона знаходиться, в який час роботи почали цю роботу, в який час закінчили. І також можете дивитися досить багато технічних параметрів, наприклад, швидкість, коли заглибили навіску, навантаження на двигун, там багато параметрів, які можна контролювати за допомогою системи Telematics, яка вже є в оснащенні машини. Ця система пропонується на 5 років. Всі трактори AXION 900 серії, вони йдуть з підготовкою під навігацію, і ви можете замовити навігацію заводу, це буде дешевше і це буде більш оптимальне рішення. Зараз оновлена навігація в цьому році представлена на базі терміналу CEMIS 1200, це сенсорний термінал, 12-дюймовий, він встановлюється з заводу, пропонується і використовує технологію та передачу сигналів всесвітньо відомої компанії Trimble. Це оновлена пропозиція. Навігацію я би пропонував заводу замовляти. Однак, якщо у вас є побажання, то ви можете встановити будь-яку навігацію будь-якого виробника зараз на цю машину. Тут відкритий так званий інтерфейс, встановлюєте навігацію, яка у вас вже є, або може яку бажаєте, і все працює без ніяких нюансів. Трактори це дійсно надійні, вони вже поставляються більше 10 років в Україну, поставляються саме з цією трансмісією автоматичною безступеневою, вона вже зарекомендувала себе. Ці машини вже перевірені і за такими показниками, як технологічність, комплектація і ціна, вони дійсно оптимальний і дуже вдалий вибір на сьогоднішній день. Тому звертайтесь, будь ласка, до офіційних дилерів, до компанії ТОВ ЕРІДОН ТЕХ. Звертайтесь, будь ласка, щодо придбання.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Андрій Селюченко, я директор Житомирського представництва ТОВ «ЕРІДОН ТЕХ». ТОВ «ЕРІДОН ТЕХ» є офіційний дилер фірми «CLAAS» в Житомирській, Черкаській, Полтавській та Миколаївській області. Хочу вам представити трактор колісний AXION 940. Фірма CLAAS вже більше 10 років має успішний досвід виробництва тракторів різної потужності. В даному випадку наш трактор має потужність 380 кінських сил, обладнаний двигуном FPT та автоматичною трансмісією CMATIC. Вага трактора становить 13 тонн, і ми можемо його збаластувати до 18 тонн. Передні противаги становлять 950 кг. Також на кожному задньому колесі є додаткові противоваги близько тони. Особливістю даного трактора є те, що він має вбудований двигун, вбудований в картер, тобто в піддон.
І це набагато зменшує навантаження на двигун і дає можливість використовувати додаткові передні противоваги або передню навіску. Інша особливість даного трактора є кабіна, яка підресорена на чотирьох стійках, що набагато збільшує комфортність управління та забезпечує ефективну роботу механізатора. Трактор обладнаний гідравлічною системою Load Sensing продуктивністю 220 літрів за хвилину, що дозволяє використовувати з агрегатами, яким необхідно великий потік масла. Ще одна особливість даного двигуна – це є коробка передач. Коробка передач дозволяє нам використовувати діапазон руху від 0,5 км до 40 км в час з великою часткою механічної складової. Тобто на важких механічних роботах до швидкості 12-13 км за годину велика частина механічної складової, що дозволяє значно економити паливо. Ще однією родзинкою цієї коробки є та можливість, що ми при ненажатій педалі газа коробка знаходиться в активному утриманні. Це дозволяє нам стартувати з важким обладнанням, в даному випадку чи прицеп, чи ґрунтообробне обладнання під навантаженням. Тобто трактор не скочується назад і необхідно оператору чи гальмувати, чи тримати його зчепленням. Задня навіска. Вантажопідємність задньої навіски 11 тонн. Ми маємо центральну механічну тягу. В задній частині є 8 гідровиходів, і кожний з них має відповідне кольорове позначення для того, щоб оператор не перепутав гідрошланги при підключенні навісного обладнання. Також кожна секція має додатковий рычаг, такий, да, рычаг для того, щоб скинути тиск в системі і мінімалізувати витрати масла при підключенні штуцера, щоб масло не розбризалося і не попало на механізми і на землю, є додатковий бачок, куди це все масло стікає. Також маємо два виходи Power Beyond. Ми пам'ятаємо, що продуктивність гідросистеми 220 літрів. Це дає можливість підключити гідротурбіни сівалок. І для того, щоб забезпечити якісну подачу і обратку, масло не грілося, в нас вже є з заводу забезпечені такі виходи. Завдяки вище зазначеним перевагам AXION 900 серії на сьогоднішній день є однією з економічних та дуже високоефективних машин, які цінують аграрії України. Дякую за увагу.